Порядок відстрочок починає діяти з першого листопада. Подати ви зможете заяву лише особисто через ЦНАП. ЦНАП рішення про надання відстрочок не приймає. Його все ж таки приймає Т Ц К. Тому заяву ви пишете на ім'я голови комісії конкретного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. По пакету документів для відповідних категорій відстрочок змін ніяких немає. Їх ви дивитесь у додатку п'ятому до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Приносите оригінали і надаєте відповідні копії. Якщо станом на сьогодні у вас немає заброньованого місця в ЦНАПі на подання документів для оформлення відстрочки, то потрібно вже телефонувати в центр надання адміністративних послуг і бронювати вільне місце, яке є найближче. Після оформлення цієї відстрочки паперову довідку ви не отримуєте, а ви отримуєте роздрукований військово-обліковий документ, де підтягується інформація про пункт відстрочки і про строк її дії. На продовження ви документів ніяких більше не подаєте, Т Ц К погодження ніяке не має надавати, строк автоматично поновлюється через сам реєстр. Про ці деталі, як вони все-таки будуть діяти на практиці, ми з вами поговоримо у наступних випусках. А наразі, якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково відповімо. Проте, якщо вам необхідна юридична допомога в оформленні документів, збору пакету документів, правильній подачі, аби для вас не було відмови, тоді ви можете звернутися за юридичною допомогою до адвокатського центру Жанни Грушко, і наші фахівці вам обов'язково допоможуть.